Так, друзі, всім привіт! Знову сьогодні був на рибалці. І ось, як ви бачите, трошки покльовувало. Клювала невеличка плотвичка на невеликій глибині. Там десь метр з чимось. Метр двадцять, може метр тридцять, приблизно так глибина. Ось такі маленькі плотвички, я їх завжди відпускаю. Клювало не так, щоб дуже добре. І як ви бачите, що клювало поклює, поки десь воно поведе чи потягне. Досить треба було ждати по хвилині, а то й побільше одну покльовку, щоб можна було щось підсікти. Да і така рибалочка була. Ну, дуже сподобалось, правда, вітер трошки був великий, але нічого, все добре. Дуже довольний, дуже задоволений своєю рибалкою. І ось такі моменти теж трошки бували, що не встигав підсікти. От якось вона сьогодні так клювала, що засікти рибочку дуже було важкувато, я б сказав би. Але час від часу якусь рибку я витягав. Всього приблизно часу я був десь дві години на рибалці. І все, що саме краще я зміг зняти, я вам показую. Ще багато бувало моментів прекрасних, але, на жаль, камера не була включена. Всього сьогодні я на рибалці я зловив, получається, таких більших чотири плотвички, два окуні. І був йорш непоганий, але я його випустив. Тут я пішов на більшу глибину попробувати, що там, і переважно вся рибка більша клювала тут. Дуже часто обманювало на, на, в цьому місці, бо ну якось не знаю, клювало там і непогано, але от підсікти було дуже тяжко, багато було холостих. Я тут витяг окунь, плотва гарна, плотву, правда, не засняв, йорша витяг не засняв, але тут в кінці я його зараз відпущу. Ну і ось така в мене вийшла сьогодні риболовля. Це той окунь, про якого я казав, що витяг. Я його, кстати, витяг на поплавочок. Це дуже рідко, коли окунь клює на поплавок, але буває. І після окуня зразу тут обманює мене. Чи я проспав, чи обмануло, ну то есть не підсік рибку. Друзі, всіх прошу підписатись і, звичайно, пролайкати відео. Всім дякую, гарного дня вам.